Щонайменше 28 людей померло в Мексиці від кору під час спалаху, який триває з 2025 року. Про це сказав міністр охорони здоров'я країни. За його даними, зареєстровано вже понад 9 тисяч випадків захворювання. Раніше президент Клаудія Шейнбаум зазначила, що в країні є 28 мільйонів вакцин проти кору. За її словами, цього достатньо, щоб вакцинувати всіх. Лише в столиці Мехіко влада розгорнула 300 бригад і встановила 124 пункти вакцинації в громадських місцях, таких як станції метро, ринки та парки. Щоб знайти найближчий пункт, можна використати застосунок.
Que por una parte el gobierno pues sí está haciendo bien su trabajo en aplicar estas vacunas y llevarlo a lugares donde pues la verdad no.
Я думаю, що уряд добре справляється з цими вакцинами та доставляє їх людям, коли вони зайняті, тож це гарна ідея.
У заяві уряду йдеться, що кожного дня роблять десятки тисяч щеплень. Загалом із серпня 2025 року було щеплено понад 920 тисяч осіб. Кір – гостре вірусне захворювання з дуже високим рівнем заразності. Він викликає високу температуру, запалення слизових оболонок та характерну висипку. Особливу небезпеку хвороба становить для дітей віком до 5 років.